Такі навчання проводяться раз на 5 років. Минулий захід відбувся ще у 2007-му. Цьогоріч на лекції прийшли всі керівники підрозділів Коломийської районної державної адміністрації. Присутнім на конкретних прикладах пояснювали, як боротися із стихійними явищами. Наприклад, за завданням у Нижньому Вербіжі повінь підтопила понад 600 дворів. Як діяти в такій ситуації, розповіли рятувальники та сільський голова населеного пункту. Як боротися із пожежею у Сопові, розповідали пожежні. А ще одна нештатна ситуація за сценарієм сталася у Гвіздці. Там почала гинути велика рогата худоба. Санстанція та ветеринарна служба і тут дали вичерпну інформацію щодо усунення наслідків мору. Перший заступник голови Коломийської райдержадміністрації Роман Панчук вважає такі заходи вкрай потрібними для працівників органів влади. Адже переважно від них залежить координація та злагоджена протидія стихійним лихам у районі.
Сьогодні на території Коломийського району проводяться командно-штабні навчання із цивільного захисту населення. Такі навчання проводяться раз в 5 років. Останнє навчання таке було в 2007 році на території Коломийського району. Відпрацьовуються всі засоби і методи цивільного захисту населення в період надзвичайних ситуацій. Ситуації можуть бути природного характеру або техногенного характеру. На сьогоднішньому черговому цьому штабному навчанні відпрацьовуються три види надзвичайних ситуацій. Це противопаводки заходи на території Коломийського району, це гасіння лісових пожеж на території Коломийського району та епізоотичного характеру, це захворювання тварин.
Окрім лекцій, які керівникам відділів та управлінь читали фахівці, присутнім ще й запропонували практичні заняття. Чиновники мали нагоду на власні очі та самотужки поборотися із вогнем. Тепер такі масштабні заходи пройдуть на Коломийщині лише за 5 років. Богдан Малецький, Андрій Гарашук, програма «Події НТК».